Всіх парфзахоплених вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про нові аромати, з якими мені вдалося познайомитися завдяки моїй парфумерній подрузі Ніні. Про Ніну я вам багато разів вже розповідала. У Ніни є свій інстаграм-магазин, і посилання я завжди залишаю внизу в інфобоксі. І цього разу Ніночка знову вислала мені багато різних ароматів, новинок, які в неї з'явилися. І, власне, я майже з жодним ароматом тут не знайома, за виключенням, ну, буквально одного-двох, про яких я скажу там пару слів так само. Сьогодні буде перша частина цього відео, тому що ароматів, як я вже сказала, багато. Здається, 16, якщо я не помиляюся, і сьогодні поговоримо про перших 8. Я записую це <laughs> відео на вулиці, у нас ще тримається спека, дуже яскраве сонце, від якого просто неможливо десь сховатися. І останнім часом я записувала відео в кімнаті у Алісандри, але вона повернулася з канікул, <laughs> зараз вона спить, у нас ранок. Я не можу окупувати її кімнату. В своїй кімнаті я так само не можу записувати відео, того що там просто дуже сонячна сторона і супер яскраве сонце, тому я вирішила записати його на дворі, так як я вже налаштувалася його записати, поділитися своїми враженнями з вами. Тому одразу наперед прошу пробачення за якісь сторонні звуки, тому що їх буде багато. Це, наприклад, когути сусідів, мої собаки, якісь ремонтні роботи. Але, ну, я сподіваюся, що не буде дуже голосно, тому що зазвичай під вечір люди починають косити, пилити, от щось таке. Зранку, в принципі, ще можна зловити якийсь дзен такий, знаєте. Отже, друзі, давайте розпочнімо говорити нарешті про аромати. Ну, звичайно, я їх тестувала, деякі рознашувала навіть, деякі мені сподобалися дуже. І я вам більше того скажу, всі аромати з сьогоднішньої добірки мені прям дуже сподобались. Перший з них це Robert Piguet Visa. Ви знаєте, я взагалі в шоці, ну, напевно, це Віза. У мене ніколи не було цього аромату. Я подивилася, що, ну, напевно, флакончики можуть відрізнятися. Я вам вставлю фото, яке я візьму у Ніни в інстаграмі. Тому що на деяких флакончиках написано віза, на деяких флакончиках не написано віза, написана лише ця літера В. Тому, ну, я думаю, що це все ж таки віза.
Я була в шоці, я вам одразу скажу, відверто, я була в шоці, коли я цей аромат тестувала, наскільки він мені сподобався, що я не повірила, що це віза, того, що я пам'ятаю своє знайомство з цим ароматом. Воно відбулось, можливо, років 5 назад. Ну, на початку мого парфзахоплення, скажімо так, Марина висилала мені цей аромат Віза. Він мені тоді так само сподобався, але він мені тоді здався дуже спецієвим таким, знаєте, що там багато спецій, він такий навіть був гоструватий. Ну, по-перше, то було, так би мовити, старт мого парфшляху, так, і я не пам'ятаю, яка була пора, тобто, яка була погода за вікном. Це дуже плотний, дуже густий, тягучий, такий лікерний аромат. От таке враження, що це просто лікер з якимись спеціями, безумовно, він дуже густий, він дуже тягучий. Мені цей аромат трішечки нагадував, коли я його рознашувала, нагадував аромат «Венеціанський купець», здається, називається бренд. Ну, я вставлю вам флакончик, як виглядає. Дуже мені подобається той «Венеціанський купець», і це така моя нездійсненна бажанка, тому що аромат дуже дорогий, ну, в принципі, і Віза від Робера Піге, не дешевий парфум. Я думаю, що тут є персики і іланг-іланг, тому що є оця от перекличка, ніби як паралель візи і венеціанського купця, оця Essence, здається, якось там така назва, я точно не пам'ятаю. Дуже приємні спеції, дуже такий шершавий персик і приємний іланг-іланг, який я не люблю. І, як правило, іланг-іланг мені не подобається в парфумерії, але чи не виключенням є той венеціанський купець і віза наразі, тому що ну, це шикарний, джемовий, якийсь такий лікерний, спецієвий, шершавий парфум. Можливо, це джем з персиків якихось, або лікер з персиків. Шикарний парфум, я прямо в шоці, тому що якось я по-інакшому його пам'ятала. Дуже круто повертатись до ароматів, особливо до тих, які вам дуже сподобались, або до тих, які вам не сподобались через якийсь час, і перевіряти, чи щось помінялося у вашому сприйнятті. Отже, Робер Piguet Віза надзвичайно класний аромат, який мені дуже-дуже сподобався. Наступний парфум від бренду Korloff, він називається No Ordinary Man Voyager Collection. Мені здається, що я взагалі не знайома з брендом Korloff. Тут, до речі, буде два аромата від цього бренда.
Це такий відверто чоловічий парфум. Він дуже яскравий, дуже такий, мені здається, він буде супер шлейфовий. Тут одразу відчувається аніс. Цитруси, ну, напевно, бергамот. В базі цей аромат тепліє, стає таким бальзамічним навіть, але от зараз я його відчуваю прям таким фужерно-спецієвим. Безумовно, це чоловічий парфум з відчутним анісом. Розумієте, тут такий чоловічий аніс, <laughs> не знаю, як це сказати, ну, дуже яскравий аніс і яскраві такі от цитруси на старті одразу дають розуміння, що це такий чоловічий фужер, але повторюся, що в базі цей парфум тепліє і стає більш таким бальзамічним. Смолистим, на такі смоли якісь, знаєте, течуть. Ну, прикольний аромат, але ну, старт мені не дуже подобається, тому що тут надяскравий аніс, але в базі Міч вирішив трішки поплакати, але в базі він такий більш смолистий, база в цього аромату мені сподобалась набагато більше, ніж його старт. Наступний аромат від бренду Molinard, який називається Chypre Charnel. Напевно, так. Так, це в нас що, третій? Куди його нанести? Ну, давайте сюди. Угу. Цей аромат мені так само сподобався, хоча я нічого особливого від нього не чекала. Це шипр. Це такий цікавий шипр. Землисто-мшисто-пачульний. З відчутною трояндою. Тут я пишу, що тут я відчуваю мускус в базі. Він дуже агресивний, по шипровому, скажімо так, от на старті він такий прям активний, знаєте. Тут дуже гарно відслідковується землистість така от. Я не впевнена, що тут є пачулі, ну, напевно, що є. Це шипер у нас, ну, я його відчуваю як шипер, принаймні. І така бордова, злегка помадна троянда, мшиста така, трішечки, можливо, навіть агресивно тваринна, от якась така троянда. Але цей аромат супер трансформується, він дуже прикольно розкривається на шкірі і В базі він такий ніжний, що я навіть не повірила, що це він. Коли я тестувала його, ну, перед цим відео, там, рознашувала і так далі, я іноді наношу багато ароматів на свої руки, щось рознашую, там, нюхаю і так далі. І старт мене так прям трішечки навіть, знаєте, злякав. Ну не те, щоб злякав, ну от він прям активний, він такий активно-агресивний навіть. І потім, коли аромат в повній мірі розкрився, дійшов до своєї бази і почав так ніжно звучати, я його відчула і подумала, що це таке. Тобто я почала перенюхувати свої руки, я не могла зрозуміти, що це так ніжно пахне. А виявилося, що це Molinard ось цей. Дуже такий тендітний навіть він стає в базі, дуже приємний. Ну от він для мене, для мого носа, він супер трансформується в базі. Від агресивно, мшисто, землисто, трояндового він стає таким ніжним квітковим шипром. Ну, класний аромат, мені сподобався. Наступний аромат від бренду Micallef, який називається Verseau. Verseau. Так, я вже кудись не туди пшикаю повз пальці. Ой, старт цього аромату дуже гарний, дуже гарний. Він такий фіалковий. Ой. Фіалковий ніжний аромат. Але, знову ж таки, це той парфум, який трансформується, який міняється на шкірі. Він тут така чоловіча фіалка, я би сказала. Хоча аромат продовжує залишатись ніжним, фіалковим, але все ж таки є от якісь такі ноти, які відносять нас до чоловічої парфумерії. І цей аромат в базі стає дуже схожий на Dior Fahrenheit. Просто, ну, дуже схожий, але ось цей Micallef, він більш тепліший, солодший і ніжніший, отак я скажу. Хоча, ну, паралелів у них дуже багато, що дивно. Тому що, ну, в Фаренгейті я не відчуваю ніякої фіалки, не знаю. Взагалі, мені подобається Fahrenheit від Dior, але це дуже такий аромат якір для мене. Моє перше кохання носив цей парфум. І тоді якийсь такий бум був на цей Fahrenheit, знаєте, ним пахло дуже багато чоловіків. Шикарний, просто шикарний аромат. Я вважаю, класичний Fahrenheit просто шикарний чоловічий парфум, який всім пасує. Ну, але я собі його не купую і чоловіку не куплю, тому що, ну, занадто багато спогадів з цим парфумом. Але ось цей Micallef, він його дуже нагадує.
Але Micallef, він залишається таким, ой, така класна пудрова фіалочка, така дуже ніжна, тендітна чоловіча фіалка. Знаєте, я часто тестую аромати на своєму чоловіку так, подпольно, скажімо, я виставляю на полицю ті парфуми, які би я хотіла почути там в шлейфі, і ті, які я ношу активно сама. Ну, ви знаєте, в мене постійно ці ротації відбуваються. А мій чоловік, він не обирає аромат, типу, він не нюхає, він не думає, що йому нанести. Він так хапає перше, що йому подобається, і наносить. І на ньому дуже дивно звучать фіалки. <laughs> Я відверто скажу, мені не подобаються фіалки на чоловічій шкірі, вони дуже фемінно звучать. Тобто ця фіалка, вона маскулінна. От таку фіалку я би хотіла з нього відчувати. Класний аромат, дуже мені сподобався. Наступний, це у нас аромат, який я... Ви чуєте, як співає когут просто на всю вулицю? Аромат, який я дуже хотіла спробувати. Я читала на нього відгуки, і мені він попадався в інтернетах, ваших тих інтернетах він мені попадався. Я не могла зрозуміти флакончик. Що це за флакончик у нього такий цікавий? Шикарний аромат, я не сказала, як він називається. Це Philipp Plein No Limits. Просто шикарно, лікерно-шоколадна шкіра. Тут, знову ж таки, аніс кардамон. Парфумер даного аромату Альберто Моріліс, ну, це говорить, це про щось та говорить, та? Солодкий, а при цьому він залишається дзвінким, тобто це не така солодкість, якась густа чи там супергурманська, ні. Тим не менше, аромат солодкий, але він продовжує дзвінко звучати. Дуже гарний. Ну, от правда, аромат, я подивилася, що, в принципі, він, ну, досить притомні, як кажуть, кошти, гроші за нього він коштує, за нього просять досить притомні. Це аромат 100% унісекс для мене, звичайно, аромат чоловічий, там шкіра і так далі. Але, розумієте, тут є якась така лікерна шоколадність, яка придає цьому аромату ось цей унісексовий такий акорд. Шикарний. За свої гроші він просто шикарний.
Блін, як мені ця шоколадність в ньому подобається просто. Я от відчуваю алкогольність, ну, але таку не крепку, ви зрозуміли, оцей лікер, як я вже сказала. Шкіра тут така приємна, вона чорна, ну, напевно, і флакончик нас до цього відносить, але вона така тонкої виділки, знаєте, от вона така прям тонка шкіра. Ароматичний такий парфум, лікерно, ароматично, шоколадно-шкіряний, дуже-дуже гарний. Так, добралися ми до другого від бренду Korloff, і це у нас Royal Rosa. Куди я його нанесу? Давайте сюди. Я не пам'ятаю, чи я сюди щось наносила. Ну, сюди нанесу. Мені цей аромат дуже сподобався, Royal Rosa. Я його декілька разів носила. Майже зносила цей пробник. Це густа бордова смолиста троянда на деревній базі. Вона дуже гарна, вона тягуча, вона впізнавана. Це троянда, яка мені одразу нагадала Lady Vengeance від Juliette Has a Gun, яка в мене є. Я, до речі, чула, що цей аромат переформулювали, або я не знаю, що з ним трапилося, але люди, які зараз купують Lady Vengeance, кажуть, що це фу, що це зовсім не те, що було раніше. В мене мій парфум йому, ну, він купувався 4-5 років назад, тому він ще той, <laughs> не переформульований, скоріш за все. Ну, не скоріш за все, а точно. Я просто не знаю, чи його переформулювали, але я чула таке. То ось цей Korloff, він пахне схоже на Lady Vengeance до переформулювання, <laughs> напевно. Ну, от між ними просто супер така вгадуєма паралель, грань якась така трояндова, густа, готична, важка така. Ой, красивий, дуже красивий аромат, дуже мені сподобався. І такий, знаєте, породистий парфум. Класна троянда. Так, ще один аромат від бренду Nicolai. Я не ще один, а просто аромат від бренду Nicolai, з яким мене познайомила Ніна. За що їй просто величезне дякую. Мені здається, я не знайома з жодним ароматом від цього бренду Nicolai. Я дуже хотіла познайомитися з їхнім інжиром і з грушею. І ось, та-та-та-дам, я познайомилася з ось цією англійською грушею, наскільки я розумію переклад. Angelys Pear, якщо це такий переклад, ну, pear – це точно груша, да? Так. Ну, я його теж сюди нанесу, щоб подовше його відчувати.
Це така солодко. На старті трішки дюшесова, але швидко, швидко минає. Стигла, солодка, справжня груша. Вона прям стигла. От ти її кусаєш, і сік тече. Вона на базі, вона на квітковій базі, на білоквітковій, тому що я відчуваю тут ось цю таку солодкість білих квітів. Я не знаю, які тут білі квіти. Я думаю, що це жасмин, можливо, гарденія. Ну, якісь такі солодкі білі квіти і ця солодка груша. Мені, коли я думаю про те, що тут білоквіткова база, мене це трішки напрягає, тому що я не любитель, як ви знаєте. Але от в цілому аромат дуже гарний, він дуже літній. Ну, як сказати літній? От я записую це відео кінець серпня. І позаду мене, ви не бачите, але позаду мене там є грушки. Вони ще зелені. Але десь от в кінці вересня, напевно, вони стають такі, вони просто такі соковиті. І це такий сорт, коли на неї дивишся, таке враження, що її обмастили воском. Іноді навіть на базарі я чула, люди кажуть, о, повиносили люди свої грушки, навіть вже люди навчилися їх воском мастити. Це не так, це є такий сорт грушок. Ти береш, а вона таке враження, що вона з воском намащена, але вона настільки соковита, просто її неможливо вкусити, щоб не потік сік, розумієте? От якось так це пахне, дуже соковите, тому, в принципі, я кажу, літній, він, да, він літній, але він асоціюється з грушкою одразу, а грушки у нас в кінці літа або восени. Такі от соковиті, класні грушки. Дуже гарний аромат, він дуже такий шлейфовий. Тут є припиленість, ніби як ось цього такого пилку, білоквіткового пилку з цих білих квітів. Тут от я відчуваю. Ну, гарний парфум, нема що сказати, дуже мені сподобався. І останній аромат з цієї добірки, з яким я вже була знайома, я про це казала на початку відео, це аромат від бренду Alexandre.J Iris Violet. В мене на каналі навіть є огляд трьох ароматів цього бренду з цієї лінійки. Я казала там про те, що тут дуже мало іриса, і так воно і є. Аромат гарний, солодкий, пудровий, але він не ірисовий. Ну, тобто, якщо ви шукаєте ірис, то вам не сюди. Коли я купувала пробник цього аромату декілька місяців назад, і я до того була з ним знайома, Я хотіла його перетестити, і ось зараз Ніна мені його вислала. Тоді, коли я його купувала самостійно, я шукала якісь іриси красиві, але тут немає ірису, тут цукерки. І в мене пряма асоціація — це такі цукерки типу Монпасьє, в жестяній банці карамельки, посипані солодкою пудрою, але це не ірисова пудра, розумієте? Тобто, ну, можна тут десь за вуха той ірис притягнути, але це не про ірис, ну, принаймні не та інтерпретація ірису, до якої ми звикли. Трішки землистий, трішки пудровий, такі якісь фіалкові там відсилки є. Це не такий ірис. Хоча флакончик дуже гарний і взагалі аромат красивий. Але він про цукерки, про солодкі пудрові цукерки, я розумію, ну, для мене. Іриса тут дуже мало. Якщо він є, то його тут, ну, дуже мало. Ось такі були мої враження від цих ароматів, друзі. Я дуже-дуже дякую Ніні за ці парфуми. Вони прям мене потішили, <laughs> того, що вони мені всі сподобались. Не завжди так трапляється в цей раз, але я ще не тестувала наступну партію, тобто наступних там 8 ароматів, але ось цих 8 мені всі сподобались. Класні парфуми. І я хочу відмітити дифузність цих ароматів. Ну, фактично всі я їх відчувала досить довго на шкірі. Тому браво, бравісімо. Класні аромати, друзі. Якщо ви знайомі з якимось з цих ароматів, напишіть про це в коментарях. Я сподіваюся, сьогодні оце освітлення, якийсь сторонній шум не завадив вам додивитись це відео до кінця. Якщо ви з цим справились, то поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть ваш коментар для підтримки українського контенту на Ютубі. Я дякую вам за увагу, бережіть себе і всім па-па!